Фонд «Демократичні ініціативи», власне, є, мабуть, одним з найдосвідченіших аналітичних центрів України, адже вже понад тридцять років тримає руку на пульсі суспільно-політичних настроїв і змін. І сьогодні, перш ніж розпочати, власне, презентацію, я би хотіла наголосити на тому, що українське суспільство справді проходить динамічні зміни, і в цьому контексті суспільно-політична думка під впливом внутрішньополітичних подій, ситуації на фронті, на міжнародній арені, звичайно ж, також динамічно змінюється. І відтак дані, даним властиво втрачати актуальність швидше, ніж нам би того хотілося. Але сьогодні я продемонструю вам деякі дані з останніх наших досліджень, і розпочати хотілося б, власне, ці дослідження стосуються в першу чергу думок українців щодо майбутнього України і процесів відновлення. Розпочати хотілося б з одного з також найбільш актуальних досліджень, це, власне, серпневе наше дослідження, яке було проведено напередодні Дня Незалежності. Було опитано більше двох тисяч осіб, похибка не перевищує два і три відсотки. І я би хотіла запросити вас ознайомитись більш детально з цим дослідженням за ку ар-кодом. Перше питання з цього дослідження, яке би я хотіла вам продемонструвати, це, власне, питання щодо того, як українці хотіли би е, будувати своє майбутнє і, власне, майбутнє життя, і чи в Україні загалом. Як ви можете побачити, що станом на серпень цього року абсолютно більшість українців мали бажання, мають бажання будувати своє майбутнє життя саме в Україні. І при цьому, якщо говорити про почуття, які виникають в наших респондентів, то, як ви можете побачити, це, знову ж таки, в переважній більшості саме надія з певним домішком тривоги, оптимізму, страху, розгубленості. Я би тут хотіла звернути вашу увагу на почуття безвиході, і воно відносно переважає на південному макрорегіоні. Враховуючи е, ті виклики, які проходить південний макрорегіон України, часткову окупацію Херсонщини, Криму, щоденні обстріли, втрати серед цивільних, можемо припустити, чим зумовлені, власне, такі цифри. І при цьому страждає інтерес, страждає інтерес до майбутнього України.
Наступне дослідження, на якому би також хотіла коротко зупинитися, це, власне, березневе дослідження, яке було проведено на замовлення медіамережі «Вікно відновлення». І надалі я буду демонструвати деякі дані, які ще не були опубліковані ні нами, ні нашими партнерами, і буду просити вас утриматися від поширень. Це е, саме буде демонструвати певну динаміку е, суспільно-політичних настроїв, тому що ми провели перше дослідження в березні і в вересні провели друге дослідження, і, власне, воно буде презентоване, опубліковане дванадцятого листопада в Києві. Я прошу вас також слідкувати за ем, сторінками фонду і медіамережі «Вікно відновлення» для того, аби ознайомитись детальніше з результатами цього дослідження. Власне, щодо відновлення. Хто, на вашу думку, відіграватиме ключову роль у відновленні України після закінчення війни, на думку респондентів? Це так, як ви можете побачити, переважно уряд України і іноземні держави. Але я би хотіла звернути вашу увагу, власне, на те, як з вересня по березень змінилася, зросла суттєво досить частка респондентів, які покладають е, ключову роль, власне, на пересічних українських громадян. І, окрім того, також е, спостерігається зростання частки респондентів, які покладають також одну з ключових ролей на місцеве самоврядування. І в контексті попередніх е, доповідей і е, думок попередніх спікерів, це, знову ж таки, та перспектива і ті виклики, які стоять перед усіма нами. Наступне запитання – це, власне, яку свою особисту роль кожен респондент вбачає у процесах відновлення України. І тут ви можете спостерігати певну, певний розподіл по регіонах, що не менш важливо, і, зокрема, нам тут, будучи на західному регіоні. В даному випадку ми можемо побачити, що так, абсолютна більшість вбачає свою роль, працюючи щоденно, не покладаючи рук, власне, на власному робочому місці, але водночас я би також хотіла зауважити, якщо говорити, знову ж таки, про західний макрорегіон, що відносно інших регіонів більшість опитаних саме в цьому регіоні готові бути волонтерами, е, перепрошую, готові підтримати фінансово та матеріально важливі проекти щодо відновлення. Але е, при цьому близько третини опитаних в даному регіоні не бачать себе в процесах відновлення. І, як на мене, аналізуючи ці результати, це говорить для нас більше про те, ем, які інструменти, методи залучення е, важливо би ще дослідити і шукати для нас всіх. І, окрім того, е, про поінформованість. Не стільки про е, мотивацію, скільки, власне, про інформованість.
І водночас також хотіла би звернути вашу увагу в контексті того, що вже було сказано про південний макрорегіон, що тут також, власне, досить висока частка, близько однієї п'ятої опитаних з даного регіону, також не бачить себе. Та безвихідь, про яку, та, те відчуття безвиході, яке ми спостерігали в попередніх питаннях, воно також прослідковується протягом всього опитування і щодо відновлення також. При цьому переважна частка опитаних зі східного макрорегіону готові бути волонтерами, допомагати людям на, на постраждалих територіях, набувати нових кваліфікацій та навичок задля реалізації проєктів з відновлення. Хотіла би перейти до наступного також запитання, яке, перепрошую, знову ж таки, за певну візуалізацію, об'ємне питання, досить вагоме, і, знову ж таки, ви можете побачити певну динаміку з дослідження за березень та вересень. Якщо говорити про перешкоди, які стоять на шляху українського суспільства, саме у сфері відновлення післявоєнної України, то тут також я би хотіла звернути увагу на ту динаміку, яку ми спостерігаємо, зокрема, як зросла частка у дослідженні за вересень, частка респондентів, які вважають перешкодою саме дефіцит робочої сили через неповернення значної частини біженців з-за кордону. Як ви можете побачити, частка респондентів зросла близько на десять відсотків. І, окрім того, також зросла частка тих респондентів, які вважають перешкодою саме недоброчесність та намагання нажитися з боку підприємців та компаній, які втілюватимуть проекти з відбудови. Про що це нам говорить? Про те, що перешкоди – це, власне, те, що ми можемо спостерігати зараз і уявляти собі, які це наслідки матиме для нас в майбутньому, для повоєнного відновлення. І при цьому абсолютна більшість бачить перешкодою, власне, в першу чергу, судячи знову ж таки з результатів дослідження, це величезні масштаби руйнувань, спричинені війною. І на другому місці, як вже було сказано, знову ж таки, зауважено попередніми спікерами, це розкрадання, привласнення коштів, виділених на відбудову та відновлення на різному рівні. Дякую. Я би насправді хотіла підсумувати це тим, що на шляху подолання перешкод першим кроком є, власне, усвідомлення цих перешкод. І як ми можемо бачити з результатів наших досліджень, українці мають певне усвідомлення цих перешкод. Вони так чи інакше частково вбачають власну роль, власне місце в процесах відновлення.
І, як ви знову ж таки бачили, за результатами наших досліджень, є надія. Є надія. І, знову ж таки, ознайомитись з цими та іншими дослідженнями Фонду «Демократичні ініціативи» ви можете за посиланням за кю ар-кодом, а слідкувати за процесами відновлення в регіонах України ви можете завдяки діяльності медіамережі «Вікно відновлення». Дякую за увагу і слава Україні!